Насититись краєвидом. Чи траплялося колись таке з вами, що, захопившись надзвичайно мальовничими картинами природи, ви забували, що то вже час обіду, а чи вечері, що на вас чекають інші важливі справи, але все вмить стає неважливим. Думки губляться, час мовби зупиняється, людину переповнюють емоції, бо її очі у той момент споживають свою, неймовірно красиву поживу, що навіки залишиться у пам'яті. Отак трапилося з нами, коли ми приїхали у село Одаїв Олешанської територіальної громади, аби розповісти вам про місцеву святиню, якій вже більше двохсот років. З гори, на якій розташований храм Воздвиження Хреста, ми і побачили цей неймовірний краєвид. Село Одаїв уже давно стало улюбленим місцем у дельта та парапланеристів. Ще у часи Радянщини тут відбувалися міжнародні змагання з цих видів спорту. Неймовірний краєвид Дністровського каньйону, який з сільського пагорба відкривається очам, захоплює, чарує. Направду хочеться злетіти у височінь. Щодо назви населеного пункту, то існує легенда, чому саме Одаїв.
Кажуть, що колись давно <laughs> там е, у Гореглядах, у Гореглядах е, е, через річку, е, там були люди, перейшли сюди, а наше село наверху, і знайшли воду. І сказали, вода є. І так від того часу е, кажуть, що це така назва е, пішла нашого села від того слова, що вода є, і називається село Одаїв.
Село маленьке, але це є наша, будемо казати, така е, туристична ізюминка. По-перше, таких е, е, точок в Україні є декілька, які мають такі вітрові потоки, де е, можна е, розвивати, е, проводити парадельтапланерні е, польоти, змагання. Тому насамперед ми плануємо тут розвиток зеленого туризму, дельтапланерного спорту, сплаву по Дністру і такі інші речі. Це село дійсно тут приваблює.
А ще приваблює Одаїв своєю унікальною дерев'яною пам'яткою архітектури, що зведена чи не найвищому пагорбі у селі. Це храм Воздвиження Хреста, який має більш як двохсотлітню історію.
Цей храм був збудований в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Це тут. Але наскільки по переказах ми дізнаємося, що він був перенесений з села з-під Франківська Радча, село Радча. І наскільки мені відомо, що там, напевно, що він там вже був діяв, і коли його розібрали, то його перенесли сюди, до нас, у село.
Він там був дуже старий, напевно, в них там побудували новий храм. А на, нам тоді сюди дуже люди хотіли села, щоб був храм, і перевезли. Це була така дерев'яна стара церква.
тисяча вісімсот сімдесят восьмого року вона тут зведена, там вона начебто була збудована у тисяча вісімсот третьому році.
Тобто, якщо вірити архівним записам, то ця святиня цьогоріч святкує своє двохсотдвадцятиріччя. Про її, направду, поважний вік говорять дерев'яні кілки, а не залізні цвяхи, за допомогою яких з'єднувалися між собою елементи конструкції. Біля неї приблизно такого ж віку дзвіниця, яка скликає на службу Божу вірян уже новим дзвоном, бо старі у часи радянщини було втрачено.
У нас були забрані дзвони, було два дзвони великих, але, на жаль, вони не збереглися. І вже тоді, початок дев'яностих років, люди своїми коштами, своїми е, пожертвами е, стали і так само придбали дзвони, дзвіниця, а дзвіниця так само залишилась, як і церква, та ідентична ще спочатку, коли церква збудована, так само дзвіниця, така ще дерев'яна, старенька.
Довкола церкви на подвір'ї хресна дорога, яка тут була зведена також дуже давно. Дерев'яні хрести мешканцям села кілька разів доводилося змінювати на нові. Врешті за кошт меценатів поставили добротні металеві.
У нас на Чесного Хреста праздник, і ця хресна дорога йде навколо церкви. Всі люди, вся громада, хто з чужих сіл приїздить на цей храм наш, і ця хресна дорога йде навколо церкви. І тому вона дуже важлива нам хресна дорога. Ця хресна дорога була понищена дуже, як ще як церква, закрили церкву, ці хрести були всі поламані, попадали були. Все, що люди деякі ходили, що молилися до них.
Щодо храму, то унікальною є його архітектура. Давні майстри звели дерев'яну церковцю не у формі хреста, як це часто траплялося у наших краях, а у вигляді корабля. Немов відчували, що його місце буде не у Радчі біля Станіславова, а біля повноводного Дністра.
Він є досить старовинний, ну, вражає своєю такою, ну, маленькою формою, бо він не є великий, відповідно до села, бо село не є велике, але досить такий цікавий. Він є у вигляді кораблеподібного. Кораблеподібний вигляд – це корабель, це символ того, символ спасіння. Як Ной спасав людей, тоді так само і зараз ми маємо храм на вигляді в вигляді корабля.
Біблійний Ноїв ковчег можемо побачити на старовинній іконі, яка збереглася у храмі. Тут зображено і самого Ноя, який з врятованими людьми складає жертву Всевишньому за спасіння, поряд тварини, які також зійшли з ковчега. Храм Воздвиження Хреста – його маленька копія. Площа всього трохи більше шістдесяти метрів квадратних.
Хоч він маленький, але він є дуже старовинний, він є намолений. І так само він своєю тою намоленістю, своєю тою ідентичністю притягує навіть особисто і мене, і, і напевно, і людей для того, щоб прийти, помолитися.
Входячи до храму, поневолі робиш поклон через низькі двері. Це, каже отець Тарас, ще один задум давніх майстрів.
Для чого будували такі, ну, низькі входи? Колись були пани, і вони якби їздили, ходили, ну, їздили на конях, і щоб не заїжджали на конях, щоб той пан прихиляв голову перед Богом, вони будували такі входи, ну, мається на увазі двері, для того, щоб навіть і пан, і те панство схиляли голову перед Богом, бо він є наш сотворитель.
Найважчий період в історії існування храму Воздвиження Хреста – це часи сумнозвісної безбожної Совєтщини, коли церкву хотіли зруйнувати.
За часів радянської влади у шістдесятому році за наказом районної, обласної ради приїхали, забрали все з храму, і храм був закритий.
двадцять вісім років церква була закрита, і це великий, такий, великим ударом на, дало тому духовному життю парафіян, бо, відповідно, люди, ну, не мали того духовного окормлення, духовного збагачення.
Ніхто нікуди не ходив молитися. Ходили на Пасху до Олеші, носили Пасху святити, до Олеші ходили. А такого, хто піде помолиться, а тоді хотіли нашу церкву розбити, завалити при, при, при тих, при тій владі. А тоді наші, наші ніби ці організатори, так як бригадири, взяли і завезли міндобрива, аби не розбили церкву, не розвалили. А деякі образи дещо поховали.
Церковні ікони та інші речі зберігалися у сільських хатах з надією, що у рідній святині колись відновляться богослужіння. Як не дивно, поштовхом до відродження стали гості з Литви, які приїхали в Одаїв.
У вісімдесят шостому році дельтапланеристи з Литви прийшли в цей закритий храм, який був закритий, був напічканий міндобривами, як завжди радянська влада це робила, в храми пхала яди і міндобрива.
То вони сказали, що вам треба це від, за любу ціну відновити. Вони самі разом з одаївчанами поприбирали територію. І після того, буквально вже вісімдесят дев'ятий рік, це роки перебудови, будемо казати, такого потепління у плані національному, релігійному, відновили функціонування цього храму.
Ті такі сміливі литовці, вночі один такий, видно, дуже побожні люди були. І так без, без дозволу, без нічого храм відкрили, вичистили все, повиносили. І тоді так людям ходили в селі і казали, що ви повинні боротися, бо це, їй каже, святиня, це треба молитися до Бога, а не для збереження всяких складське приміщення з цього. І після того наші вже такі старі, старші чоловіки вже взялися за цього, старалися вже ходити по селах, подивилися, де, де храм було, були храми в селах, та й вже хотіли, щоб нас було відкрито.
Почали відновлювати іконостас, почали відновлювати взагалі церкву, приміщення, там багато допомагали. І так само був колгосп тоді на той час, і працівники, які в колгоспу так само старалися для, для церкви, для храму, не були, не були небайдужі, які допомагали для того, щоб для громади відновити церкву, відновити храм.
На щастя, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, якщо я не помиляюсь, цю святиню було відкрито і відновлено.
Чимало допомоги селяни у той час отримували зі стольного Києва, а все завдяки відомому церковному діячу, дружина якого була родом з Одаїв.
Великий вклад свій зробив вже покійний блаженної пам'яті митрофорний протоієрей Михаїл Федишин. Він був тоді у Українській православній церкві канцлером і постарався багато для, для нашого храму, для нашого села, бо його пані Імость якраз була вихід, вихідець цього села. І тому вона, він постарався, він багато людям допоміг. Люди звернулися до нього, і він тоді почав старатися відновлювати для того, щоб, щоб наша церква задіяла там і церковне начиння, чаша, все-все, багато чого він за, за його сприянням, за його помочі багато чого відновилося, багато чого придбано було для, для церкви.
Незабутній був час відновлення богослужінь в Одаївській церковці. Люди на духовному піднесенні тішилися, що у храмі знову звучить спільна молитва.
Був настрій дуже приємний, все хотіло, повна церква була людей, як зразу відкрили. Дуже-дуже було все добре. Дуже духовне таке піднесення. І діти йшли.
У храм також повернулося, здавалося, назавжди втрачене старовинне Євангеліє, з якого читали священники молитви ще дідам, прадідам, сьогоднішнім мешканцям села.
Тут благословення Лаври, Києво-Печерська лавра.
Датоване тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік.
Нині одаївці і надалі підтримують рідну святиню. Кожного року планують і здійснюють роботи для підтримки храму. Чимало допомагають місцеві меценати.
Церква живе на пожертвуваннях, так як немає ніяких заробітків. І ще можемо завдячувати нашому настоятелю отцю Тарасу. Він старається не тільки нам привити віру і любов до Бога, а шукає підприємців, щоб допомагали нам.
Всі е, в тій чи іншій мірі допомагали, підтримували. І е, ви бачите, оце, ці бетонні роботи виконані буквально цього року. Отець Тарас попросив, всі дружно долучились і зробили. Громада Одаївська надзвичайно дружня, можна ставити в приклад іншим, надзвичайно дружня. Хоч на одна із найменших.
Громада все, що треба, допомагають. Сказали, щось там треба до церкви придбати. Люди сходяться, збирають і допомагають, підтримують церкву.
Тобто дружність.
Дружне село, ще вже мало людей, бо вже старі повимирали, а молодих мало.
Ну що ж так? Повиїздили за кордон?
Хто повиїхав, а хто... А молодь все у Франківську. І таке, так як по селу.
Проте одаївці вірять, що завдяки своїй унікальності село невдовзі оживе, до нього повернуться люди, приїжджатиме багато туристів, над Одаєвом все частіше злітатимуть дельта та парапланеристи. Бо, повторююсь, краєвиди тут надзвичайно мальовничі. Хоча за хатніми турботами самі селяни їх часто не помічають.
Ми помічаємо, ми зайняті роботою, живемо в селі, знаєте, що дуже багато роботи. Але приємно, люди приїжджають до нас, бо знаєте, що в нас і розвинені дельтапланеристи літають, все. І приємно, що в нашому селі воно таке незабутине. І ми теж стараємося в церкві, щоб ми її відновлювали, і люди приходили і навчалися Слова Божого.
Їдучи з Одаїв, я чи не усю дорогу думками повертався у це село. Воно притягує людину як магнітом. Тому вже через кілька днів, щоправда без знімальної групи, а з дружиною, я знову був на тій неймовірній горі, звідки очам відкривається мальовничий край Дністра. Величні діла Твої, Господи, дякуємо за цю красиву землю, яку Ти нам подарував. І щиро просимо, подай нам миру, допоможи перемогти ворога, аби у спокої з подякою славити вічне ім'я Твоє.